КВС ТАЛІС – це новинка в портфелі ярих пивоварних ячменів компанії КВС. Це унікальний сорт з технологією Null-LOX, що здатен формувати високу врожайність з відмінними якісними показниками, а при виробництві пива з даного сорту відсутнє помутніння. Даний сорт здатний формувати високу врожайність в посушливих умовах та придатний для вирощування за екстенсивною технологією. На даний час сорт займає 20% ринку Франції та займає друге місце серед пивоварних ячменів. Також даний сорт має високий профіль стійкості до основних листових хвороб, зокрема борошнистої роси, сітчастої плямистості, ринхоспоріозу та рамулярії. КВС ТАЛІС також має високі показники продуктивності, зокрема високий коефіцієнт кущення, висока кількість зерен в колосі та висока маса тисячі насінин. КВС ТАЛІС – найкращий вибір для виробництва солоду.